Україна під ударом. Нічна масована атака, 5 ракет і майже півсотні дронів. Трагедія на Одещині. Водна стихія забрала життя 9 людей, серед них дитина. Харків знову палає. Окупанти вдруге знищили відбудований ринок Барабашово. А Росія у вогні і у дефіциті. Горить найбільший нафтопереробний завод, а бюджет тріщить по швах. Тим часом світ готує стіну дронів проти Кремля, а Сполучені Штати роблять ставку на найбільшу армію планети. Спершу підпишіться, у нас коротко і стисло про найпомітніші факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник, це «Факти LIVE». Отже, цієї ночі Росія запустила по Україні 5 ракет та майже півсотні ударних дронів. Про це повідомили у Повітряних силах України. 4 балістичні ракети «Іскандер» окупанти запустили із Орловської області Росії. З тимчасово окупованого Криму вдарили протикорабельною ракетою «Онікс». Звідти запускали і безпілотники. Летіли ударні дрони також із Міллерово та Брянська. Наші сили ППО змогли приземлити 44 ворожі дрони на півночі, сході та у центрі країни. На жаль, перехопити ракети не вдалося. Загалом зафіксовано влучання на 6 локаціях. Харків знову був під масованою атакою ворога. Окупанти вночі завдали 4 удари кабами по Салтівському та Київському районах міста. За даними міської ради, постраждали 8 людей, зокрема і поліцейський. Під ударом потрапили 12 приватних будинків, один із них знищений, згоріли автомобілі, понівечені високовольтні лінії, пошкоджений вхід у метро. Також згоріли гаражі, а у багатоповерхівках вилетіли вікна. Комунальні та екстрені служби, а також благодійники продовжують працювати на місцях обстрілів, людям надають гуманітарну допомогу.
Вікна це вже позакривали, ребята, це повибивано. Вікна, двері, ото криша, оце все.
То ви фактично від місця удару тут метрів 50 чи 30.
Оце. Ну, біля, ну, оце, та тут нема 50 метрів, тут 20 метрів від там отак все задвигалося, криша отам на тому будинку піднялася і опустилася.
Також російська армія вкотре атакувала харківський ринок Барабашова. Цього разу збитків на мільйони доларів. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки пожежі. Найбільше постраждали павільйони з тканинами. Підприємці нещодавно лише відновили після попереднього обстрілу, коли ущент були розбиті їхні магазини. І цієї ночі ворог знову знищив їхній бізнес.
Тканини, фурнітури просто везучі, можна так сказати. Перший раз горіло вщент і другий раз горіло вщент. Порядка 6 мільйонів доларів вже ушло. То, що тут були склади з тієї сторони, і з цієї сторони був магазин. А так як наш керівник любить, щоб все було достатньо в магазині, було більше, ніж у усіх, і все було під рукою, щоб було зручніше клієнтам, тому у нас було дуже багатько всього.
Життя 9 людей забрала потужна злива на Одещині. За даними місцевої влади, серед жертв негоди, що вирує в області другий день, сім'я з 5 людей. Це двоє жінок, двоє чоловіків та дівчинка, якій приблизно 8 років. Як повідомляють рятувальники, родина мешкала на цокольному поверсі, де їх просто накрила хвиля. Серед загиблих також 3 жінки. Їх підхопила хвиля, коли вони йшли вулицею. Також серед жертв негоди 23-річна дівчина, яку вважали зниклою.
Сьогодні о 7 ранку знайшли тіло дівчини, яку шукали всю ніч. Рятувальники були залучені на порятунок, а саме евакуацію людей, які потрапили у водяні пастки. З 7 різних автобусів, один з яких міжнародний, рятувальники перевозили цих людей в салонах пожежних автівок, а також на дахах пожежних автівок в безпечні місця. Діставали транспортні засоби, які також були заблоковані на дорогах. Також працювали по відкачуванню води в будівлях, в приватних домоволодіннях та багатоповерхівках.
Загалом надзвичайникам вдалося врятувати 362 особи, які постраждали внаслідок негоди. Крім того, медики надали допомогу людям, які від тривалого перебування у воді отримали переохолодження. Усього за 7 годин лише в Одесі випала двомісячна норма опадів. За даними місцевої влади, в обласному центрі та Одеському районі підтоплені дороги, є перебої в електропостачанні. Упродовж доби енергетики повернули світло 122 тисячам родин, ще 42 тисячі абонентів на ранок залишилися без світла. Нині в Одесі перекрито окремі вулиці. Через складні погодні умови обласна влада Одещини закликає не виходити на вулицю без нагальної потреби. Росія продовжує випробовувати терпіння європейців. Напередодні через, так би мовити, невідомі дрони призупинили роботу аеропорту норвезького міста Бронесудна. Диспетчери помітили після 20-ї дрони. Поліція намагалася виявити пілотів, які керували БПЛА, однак їм це не вдалося. А сьогодні аеропорт відновив уже роботу. Перед цим чужі дрони у районі того ж норвезького летовища зафіксували в неділю. Тоді довелося переспрямувати один із рейсів. У суботу дрони дошкуляли іншому норвезькому аеропорту Ерланд, де розміщуються винищувачі F-35. Мета російських провокацій в Європі – відволікати партнерів від підтримки України, так вважає прем'єр Естонії Крістен Міхал. Путін хоче, щоб ми говорили про себе, а не про Україну, не про допомогу Україні, не про витіснення Росії з України, зазначив він. Тим часом аналітик британського видання «Телеграф» Роланд Оліфант у статті під назвою «Як Європа може завдати удару по Путіну, не розпочинаючи Третю світову війну», висловив оптимістичне припущення. Європейські країни можуть розгорнути власні системи ППО над західною частиною країни, а згодом і над Києвом, у відповідь на посилення російських провокацій, спрямованих на перевірку рішучості НАТО.
Лідери країн ЄС сьогодні у столиці Данії, Копенгагені, на неформальному саміті ЄС. У порядку денному саміту ЄС два ключових питання – підтримка України та оборонна стратегія. Зокрема, йтиметься й про створення стіни дронів, яка має стати спільним щитом від російських безпілотників. Цю тему напередодні обговорювала колегія Єврокомісії разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Президент Зеленський також запрошений цього разу через відеозв'язок, а вже 2 жовтня він особисто візьме участь у саміті Європейської політичної спільноти. Як повідомив український міністр закордонних справ Андрій Сибіга, Київ від цього саміту очікує прогресу у відкритті переговорних кластерів щодо членства України у Євросоюзі. Також йтиметься про майбутні безпекові гарантії для України, використання заморожених активів країни-агресорки, подальший тиск на Росію, а також оборонні пакети. Американська армія має бути найбільш смертоносною та домінуючою на планеті. З такою заявою президент Сполучених Штатів Дональд Трамп звернувся до генералів. На військовій базі Квантіко у штаті Вірджинія анонсував масштабну перебудову у роботі Пентагону. На початку виступив міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, зазначив, небезпека зростає, немає часу для ігор, треба готуватися зараз.
Won't hit with that, but don't hit me hard. But it is illegal use that we've taken on. But together with many of you in the room, we've brought back the fundamental principle.
Америка найсильніша, але треба ставати ще сильнішими, швидко.
But together with many of you in the room, we've brought back the fundamental principle.
Кожен, хто несе бойову службу в армії, повинен набрати понад 70% за чоловічим стандартом тесту з фізпідготовки.
We have many cities in great shape too, by the way. I want you to know that. But it seems that the ones that are run by a war zone.
Абсолютно неприйнятно бачити товстих генералів та адміралів у коридорах Пентагону, які очолюють збройні сили по всій країні та світу.
And I get a call from the Liberal governor, treating them fairly.
Трамп неочікувано також вирішив виступити з промовою.
But the money coming in is, we've never seen anything like it. The other day they had 31 billion that they fed our nuclear deterrence capabilities like never before.
Оголосив, що планує витратити понад 1 трильйон доларів на американських військових у наступному році.
And we've begun construction on what we call the Gulf identity of the Department of War.
І це найбільше в історії країни. Традиційно Трамп скористався можливістю згадати про війну Росії проти України.
I love the name. I think it's so great. I think it stops wars.
Розповів генералам: я сказав Путіну, ти маєш поганий вигляд, ти вже 4 роки воюєш у війні, яка мала б тривати тиждень.
Now we are discovering American muscle, reasserting American might, and beginning the next story chapter in American military legends.
Ти що, паперовий тигр? І знову Трамп запевнив, що докладає зусиль, аби завершити цю війну.
And we will vanquish every danger and crush every threat to freedom in every generation to come, because we will fight, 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 and we will.
Ми повинні врегулювати її з Путіним і Зеленським, сказав Трамп. Треба зібрати їх разом.
That defending the homeland is the military's first and most important priority.
Захист батьківщини – це перший і найважливіший пріоритет військових.
That's what it is.
Лише в останні десятиліття політики якимось чином почали вірити, що наша робота полягає в патрулюванні віддалених куточків Кенії та Сомалі, поки Америка зазнає вторгнення зсередини.
Only in recent decades did politicians somehow come to believe that our job is to police the far reaches of Kenya and Somalia while America is under invasion from within. We're under invasion from within.
Ми зазнаємо вторгнення зсередини, а це нічим не відрізняється від зовнішнього ворога, але в багатьох відношеннях складніше.
No different than a foreign enemy.
Політичне життя в Сполучених Штатах знову занурилося у свою улюблену інтригу у країні шатдаун. Нагадаю, це тимчасова часткова зупинка роботи державних органів, що виникає через зволікання з ухваленням бюджету на наступний фінансовий рік. А він настає 1 жовтня. Зазвичай це тягни-штовхай між політиками та республіканцями, які використовують процес ухвалення бюджету для просування пунктів, важливих для їхніх політичних інтересів. Нинішній шатдаун уже 15-й з 81-го року. Він розпочався після того, як Сенат не підтримав законопроєкт про короткострокове фінансування, який дав би змогу підтримувати роботу уряду до 21 листопада. Демократи відхилили його через те, що республіканці не схотіли внести до документа продовження медичних пільг для мільйонів американців, термін дії яких спливає наприкінці року. Республіканці наполягають, що це питання треба розглядати окремо. Тож сьогодні багато американських державних установ зупинили роботу. Шатдаун призведе до затримок авіаперевезень, поставить на паузу наукові дослідження, призупинить виплату зарплат американським воякам і відправить у вимушені відпустки 750 тисяч федеральних працівників. Щодня це коштуватиме 400 мільйонів доларів. І вже сьогодні зранку курс долара почав опускатися стосовно одразу кількох валют – євро, єни та фунта стерлінгів. Аналітики вважають, що цього разу шатдаун може тривати довше, ніж попередній, оскільки Трамп і представники Білого дому погрожують покарати демократів скороченням урядових програм і Федерального фонду заробітної плати. На Росії нова пожежа. Цього разу горить Ярославнафтооргсинтез. Найбільший нафтопереробний завод на півночі країни-агресорки та п'ятий найбільший НПЗ взагалі у всій рашці. Саме цей завод постачає продукцію для російської залізниці та для об'єктів воєнно-промислового комплексу. Пожежу активно обговорюють в соцмережах місцеві жителі. На відео добре видно, як над територією заводу піднімається густий чорний дим. Та губернатор Ярославської області традиційно каже, НПЗ не був під обстрілом дронів, а пожежа на заводі має чисто техногенний характер. Російські чиновники можуть говорити будь-що, та це не змінює того факту, що Україні-агресорці уже добре відчутні проблеми з бензином. Перебої з пальним і в окупованому Криму бензин марки А95 і А92 продають за талонами, хоча окупанти намагаються переконати населення, що ситуація вже стабілізувалася.
Однак до стабільності далеко, російський бюджет тріщить по швах. Уряд РФ визнав, дефіцит бюджету 2025-го складе рекордні 5,7 трильйонів рублів. Це майже вдвічі більше від плану і найбільша діра взагалі з 2020 року. Але попри катастрофу в економіці, Кремль продовжує роздувати військові витрати. За проєктом бюджету на 2026-2028 роки на оборону і безпеку піде понад 17 трильйонів рублів щороку. Це означає, що майже половина усіх бюджетних грошей росіян витрачатиметься не на медицину чи освіту, а на війну та силовиків. Фактично, країна стає заручником військової машини, яка пожирає майбутнє рашки. Російська воєнна машина тримається на вуглеводородах, на нафті, газі, на брудних мільярдах із тіньових схем і флоту привода. Але у світу точно є зброя сильніша за будь-яку ракету – це санкції, не лише прямі, а й вторинні. Вдарити по тим, хто страхує, перевозить, торгує, допомагає Кремлю заробляти на крові. У світу є важель заблокувати танкери, перекрити маршрути, відрізати фінансові артерії, і це є кнопка «Стоп» для путінської війни. Що ще має статися, щоб світ нарешті набрався сміливості натиснути на вбивцю Путіна і зупинити російську воєнну машину? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на цьому на сьогодні ставимо крапку. Я Юлія Сеник, це були «Факти LIVE». Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. До зустрічі!